Все буде добре.
Рекрути, вам пи нахуй! Если вы, сука, не будете нахуй учиться.
Наша ціль – доставити нашого пораненого в межах в найгіршому випадку сімдесяти двох годин з моменту отримання поранення.
Якщо ми попадаємо в це вікно сорок вісім сімдесят дві години, це дозволяє дуже сильно скоротити тривалість лікування пацієнта, а крім того, попереджає в нього розвиток ускладнень.
Для цього треба прикласти надзусилля.
Я мушу підняти його трошки, бо я не
А, братик, ти як?
Супер. Давай лікарка пораненого здесь, все.
Все, дякую.
Прицільна евакуація починається, коли пацієнт поступає на стабілізаційний пункт. На стабілізаційному пункті поранений отримує першу медичну допомогу. Потім він транспортується в госпіталь, звідки проводиться прицільна евакуація в ту кінцеву точку, яку потребує цей пацієнт.
Получається, мене забрали на определенні точки. Я сів в машину, і там ще сиділи хлопці, яких треба було теж вигрузити. По нам починає працювати міномет вісім два, попадає під машину, струя лупаше в мотор. Все, машина мертва. Надо, типу, зніматися з машини, бігти в укриття, тому що це гроб зараз просто. Саме перший, типу, як ведучий починає бігти, я ще красний фонарик включив і направив його в землю, щоб хлопці хоча б бачили, де я біжу. Я це, виходить, біжу, і там такий заворотик іде, і просто така вспышка, взрыв. Я сразу же падаю, потом щупаю леву ногу, чувствую, ну, в- так аж от берца провів, так чувствую, то, що вона на місці, тут чувствую, що штани в мене порвані. Включаю фонарик, тому що він там потух. Дивлюся, у мене немає правої ноги. Я сразу же починаю кричати, що я триста. Достаю турнікет, у мене, виходить, тут напашник був. Що то питаю зробити прокрут, у мене вже немає сили, я вже починаю вирубатися. Підбігає побратим, водитель наш азовський, жених позивний, вообще прекрасна людина. І кричить, де вони турнікет? Я кажу, на ногі просто закрутив вороток. Він закрутив, каже, братан, тобі треба вставати. А потім парадійки виходять, кажуть наші, то що метрів орієнтовно сім, от нас є бліндаж якийсь.
А, то, що нам треба туди швидко. Тоже мене еле того витащили. І потім в бліндажик там був вход з- завалений бревнами, быстро розкинули, то теж вже заповз. У мене було якесь таке поняття, то, що я там вже і останусь там в бліндажі. Но мене витягнули. І нормально.
Рекрути вам нахуй! Если вы, сука, не будете нахуй учиться, потому що ви така хуй, ви всі це приїб... не подивилися, і пиз... І мамі я передаю привет.
Хорошо, умничка. Боже, який хороший.
Я буду їхати далі в клініку Superhumans, вона знаходиться у Львові. То там, надіюсь, мене по шурику якось подкрутять, подошьють і протез мені вклепають. Я піду опять в строй, правда, вже не в піхоту, не в бойове кудись. В інструктора, наверное, піду. Буду учить молоде покоління. Ну, повезло і так хорошо, що хоча б живий остався.
Нікіту зараз повезли в Superhuman Львів. Це дуже класний лікувальний і реабілітаційний центр, який спеціалізується саме на травмах, таких як у Нікіти. Тобто це ампутації, збереження кінцівки, якісь там важкі операції і так далі. Коли поранених так швидко з Дніпра забирають на Superhuman, це взагалі подія дуже радісна, бо вони не втрачають дорогоцінний час.
Завдяки тому, що пацієнт поступив в такий короткий період після поранення, ми можемо дуже швидко приступити до реконструкції і максимально швидко його відреабілітувати та запротезувати.
Як ви після операції?
Вообще прекрасно, дві ноги не чувствую, вообще нічого не турбує. Настроение на висоті.
Ми дуже довго йшли до того, щоб ці перші прицільні евакуації відбулися, і особливо радісно те, що ці перші прицільні евакуації відбуваються зараз до такого крутого центру, як Superhumans. І що тут є люди, які існують з нами в однаковій філософській парадигмі, в однаковій знанійній парадигмі, і що це люди, які так само, як і ми, прискіпливо ставляться до інфекційного контролю.
Ми дуже раді співпраці з Азов, бо це дає змогу якомога швидше доправити пацієнта після поранення в Superhuman Center. Це гарантує, що ми можемо вчасно почати надавати послуги, що не буде зроблено зайвих втручань і що ми можемо надати якомога швидше, якомога якіснішу допомогу.
Ми точно бачимо, що пацієнти, яким надається висококваліфікована спеціалізована реконструктивна хірургічна допомога на ранніх етапах, особливо якщо ми попадаємо в це вікно сорок вісім сімдесят дві години, мають шанси приступити до реабілітації вже через два-три тижні після поранення. Це дозволяє дуже сильно скоротити тривалість лікування пацієнта, крім того, попереджає в нього розвиток ускладнень, а окрім того, це дозволяє нам набагато більшу кількість бійців повертати в стрій, не залишаючи їх інвалідизованими і малофункціональними.
Будемо далі це випрацьовувати. Впевнена, що це дасть можливість швидше повертати наших поранених в стрій або до активного життя.